Кошенята, попліткуємо. Ангеліна Пичик, MELOVIN, Кошовий Квартал, Фреймут в Ревізор, Тарас Тополя. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви добре знаєте, що потрібно зробити. Обов'язково вподобайка, підписка та коментар для просування цього ролику. Ангеліна Пичик, та сама блогерка, яка запитує у людей рандомних в центрі столиці, скільки вам потрібно на життя в Києві. Вона вляпалась в величезний скандал, я думаю, ви чудово пам'ятаєте, адже Юрій Смірнов, журналіст Ліганет, розкопав чудове в лапках минуле. Ангеліна була рупоркою проросійського каналу, закидувала з телевізора кожного дня проросійські тези з приниженням України, її незалежності і так далі. Далі Пичик говорить про те, що вона не усвідомлювала, що таке інформаційна пропаганда і яке зло вона за собою сіяла. Ще не відійшовши від цього шкандалю, Пичик дивує в лапках далі. Про що піде мова? Зазвичай сама ініціатива, сам формат, він не є новим, яким займається Ангеліна в Інстаграмі. Проте для українського сегменту це було щось новеньке. І справді завжди цікаво почути, дізнатися, скільки людям потрібно на життя з різних прошарків населення. Але потім я помітив нативні рекламні інтеграції. То Кулебу випадково зустріла, зрозуміла справа, що це не випадково, то ще якусь блогерку. А зараз просто відверті проплачені рекламні слоти. Значить, підходить вона до однієї панянки, запитує, скільки вам потрібно, ким працюєте. І що тут виявляється? Чергова інфошахрайка по типу Богдани Гончарук, тільки в іншому напрямку, яка проплатила інтеграцію, аби попіаритись. Легалізуємо в українському суспільстві шахраїв. Давайте глянемо.
Вибачте, будь ласка, у вас щось трапилося?
Ні-ні-ні, <laughs> вирішила колесо підкачати.
Можна вас запитати, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, зараз мені, мабуть, потрібно 2 мільйони гривень точно.
2 мільйони гривень на місяць.
Так.
На що витрачаєте?
Зараз найбільші мої витрати – це бізнес, це реінвестуємо в бізнес.
У вас дуже крута автівка. Скажіть, будь ласка, ким треба працювати, щоб стільки заробляти і придбати таку автівку? Може, ви там донька депутата чи хто?
Ні-ні-ні, мені 21, я зірковий нумеролог. У мене своя онлайн-школа нумерології, тобто я якби сама цей бізнес побудувала і сама реалізувалася, і зараз передаю жінкам ці знання, допомагаю їм розкрити призначення, стати на свій істинний шлях. І цю школу вже пройшла більше ніж 15 тисяч жінок, тому ось так.
У мене назріває питання: Ангеліно, невже настільки гроші не пахнуть? Це просто для мене особисто якийсь сюр. І останнє, що можна зробити, рекламувати шахраїв. А ти це відверто робиш. Тож робіть висновки, що ви думаєте з приводу цієї ситуації і як ставитись до популяризації шахраїв в українському суспільстві. Хто що знає про Ангеліну Пичик, про цю благіріцу нумерологиню, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Посилання в закріпленому коментарі.
Не знаю, наскільки це плітки, але може бути цікаво. Надсилає мені кошеня. За що платять меловінатори і в яких умовах в них проходить ретріт з кумиром? Очікувавши, що з цих грошей хоча б половина піде на проживання, бо в Славському є розкішні котеджі з саунами, басейнами, тренажерними залами. Навіть я була в шоці, коли виявила, що MELOVIN всі свої ретріти знімає своїм фанаткам найдешевший котедж у всьому селі з савдепівським дизайном і за 2000 гривень за двохмісний номер. За 4 ночі собівартість проживання на одну людину, яка заплатила 35 тисяч гривень, становить лише 4 тисячі. Більше того, з відео на YouTube дівчинки, яка побувала на ретриті 2, складається відчуття, що MELOVIN з'явився там лише двічі. Один раз, щоб пограти на фортепіано, і другий, щоб сфоткатись і підписати плакати. Очевидно, що сам він весь цей час тусується в іншому готелі, а не з фанатами. На ретрит номер 3, до речі, MELOVIN не приїхав взагалі. Меловінатори травмовані, але беруть кредити на новий заїзд. Жадібність фраєра, як то кажуть, його згубила. І оцей випадок, одна справа хрін з тобою, продаєш книжки, там якісь інформаційні продукти, це нормально. Ну, типу, кожен монетизує свою працю, своє ім'я як може. Ну, дивись, кредит довіри – це висока цінність. Втратити його легко, а здобути назад майже нереально. Хто був на ретриті MELOVIN, які у вас враження, чи задоволені? Напишіть, будь ласка, детально про ваші відчуття, пережите, так би мовити, а ми залюбки опублікуємо та обговоримо, тому що відчувається в повітрі справжнє намахалово. Я не буду вставляти відео, тому що єдиний квартал веде агресивну політику на YouTube і, в принципі, в інтернеті. Я процитую. 6 та 7 грудня на концерті «Злочинного кварталу» виступила Ірина Білик, Полякова, ВУЗВ, Мюслі, Піанобой, Древо та Антитіла. Можете зробити висновки, хто продав душу дияволу. І от зі сцени Ткач та Кошовий спілкуються. Ткач запитує: скажи, будь ласка, Монатік, Дорофєєва, ще ребята, їх реально сьогодні не буде? Кошовий? Не буде. А чого? Через Міндіча. Тобто, виходить, із-за оцього скандалу від нас відвернулися наші всі близькі друзі-артисти, і що тепер буде? Кошовий. Тепер я скажу. Ну, значить, по-перше, справжні друзі-артисти від нас не відвернулися. Вони сьогодні тут, ми їм дякуємо за підтримку. По-друге, квартал був, є і буде, не дивлячись на те, яке лайно якимось чином причетне до ім'я кварталу. Тобто, <clears throat> ми знову підміняємо поняття, намагаємося відокремити квартал від Міндіча, який був один із співвласників кварталу. В одне шобло йобло. Такі, як Кошовий, повинні сидіти за ґратами, тому що це в моральному плані злочинець, на руках якого повне зросійщення, знущання та висміювання української нації. І оця задоволена пика, яка не влазить вже в кадр, говорить про те, що квартал був, є і буде. Ні, Любчику.
Як тільки но зміниться колись влада, ви всі підете в дупу раз і назавжди, тому що ви сором українського телебачення, ви сором, ганьба української сучасної історії. І найменше, що може бути, це коли про вас усі забудуть і ви зникнете з екранів назавжди. Найбільше, чого ви справді заслуговуєте, нести відповідальність за свої злочинні дії проти української культури та суспільства. Така моя думка. Я не є експертом, не є юристом, адвокатом, але я як громадянин, я як людина, я морально зґвалтований вашою діяльністю. І ви повинні понести відповідальність. Ховаються вони за спинами президента. Не вийде, Кошовий, доведеться відповідати. Робіть висновки, друзі. Що ви думаєте на цю тему? Давайте обговоримо в коментарях. Значить, дивіться, Оля Фреймут заговорила про те, що хоче відновити програму «Ревізор». У мене дуже двоякі відчуття. Звісно, що для нового каналу це свіжий ковток повітря. Це може бути або повним фейлом, або переродженням, тому що тільки Оля Фреймут могла тримати марку цього шоу. Сиділа, не відсвічувала, закінчились гроші, і тут захотіла вже знову на українське телебачення. Ну, Олю, пахне лицемірством. А де ти була усі ці роки? Те, що ти там виїхала, бо в тебе діти, зараз не про це мова. Реально, ти, як Юля Саніна і безліч інших артистів, які не відсвічували, а тут закінчуються гроші, і треба терміново повертатися до тих проєктів, з яких починали, які вас зробили колись популярними, успішними та заможніми. Тому в даному плані, ну, в мене виникає дуже багато питань, бо Оля Фреймут сама себе багато в чому закопала і на сьогоднішній день стала дуже контроверсійною персоною в українському шоу-бізнесі. Мені здається, така думка має місце бути. Закінчились гроші, от і приїхала. Маскується під роль жертви. Тарас Тополя висловився про творчість Тіни Кароль. Нещодавно Тарас Тополя відвідав, ну як, відносно нещодавно, Макса Нагорняка, «Критиканти», якось так називається ця передача. І я з Тарасом можу погодитись в тому, що Тіна, будучи абсолютнішою біч, абсолютнішим стервом, могла би цей образ продавати, бо вона в ньому максимально органічна. А вона постійно намагається нав'язати людям: я така, як ви, я така звичайна. З одного боку, це правильний підхід, стратегія, тому що не треба глобально виділятися, треба бути на хвилі з людьми. Але твоє природнє єство зовсім інше. І якби Тіна не загравала в цю жертовність, а була би собою, ох, я думаю, тоді і репертуар по-іншому звучав би, і Тіну сприймали б як справді таку ого, бічуху, але все чесно, все по факту. А тут продовжує далі грати роль. Тому у висловлюваннях Тополя доля істини є. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.